Вправа 1504. Яке найбільше натуральне число можна записати за допомогою перше завдання двох п'ятірок? Ну що ж, дві п'ятірки. Можна записати число 55. Можна 5 додати 5, це буде менше, 5 помножити на 5, це буде просто 25. Але можна задати, що можна 5 піднести у п'яту степінь. Тобто ми можемо записати, це буде більше число, пишемо 5 у п'ятій степені. Що означає цей запис? Цей запис означає, що в нас 5 множиться на 5, і таких множників у нас 5. Помножити на 5. І це дорівнює. Ну що ж, 5 помножити на 5 це буде 25. То ми записуємо як 25, що множиться на 25, бо 5, і ще треба помножити на 5. І це дорівнює. Але 25 помножити на 5 це буде 125. То ми можемо записати, що це дорівнює 25, що множиться на 125. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже усно я не візьмусь множити. Потрібно помножити 125 на 25. Від перестановки до множників у нас добуток не зміниться. Записуємо 125, що множиться на 25. Множимо. 5 помножити на 5 – це 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 5 – це 10, плюс 2 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 помножити на 5 – це 5, плюс 1 – це 6. Є? 2 помножити на 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножити на 2 – це 4, плюс 1 – це 5. І 1 помножити на 2 – це 2. Додаємо. В кінці в нас буде 5. 2 плюс 0 – це 2, 6 плюс 5 – це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 плюс 1 – це 3. Є? Ну що ж, записуємо, що це вийде 3125. Виходить, що за допомогою двох п'ятірок можна записати число 3125. Переходимо до другого завдання. Трьох трійок. Яке число можна записати? Ну що ж, 222 можна записати 22 помножити на 2, або 2 помножити на 2 і помножити на 2 – це ще менше. Але ми можемо записати 2 у 22 степені. Можна 2 у степені 2 і ще до степеня 2, але це буде менше число. Найбільше число тут буде, якщо ми 2 запишемо у 22 степені. Що означає цей запис? Це означає запис, що в нас буде 2 множитись на 2 множитись і так далі. На 2, 22 у нас будуть множники. 22 множники.
Є? Ну що ж, ну давайте, якщо таких множників є 22, то ми можемо виокремити, зручно взяти, наприклад, 2 у восьмій степені, ми це усно можемо порахувати, це 256. То якщо ми заберемо тут 2 у восьмій степені, один раз, це ми забрали 8 множників, помножити на 2 у восьмій степені. Це ми забрали ще 8 множників, всього ми забрали 16 множників, тоді 22 мінус 16, у нас залишиться ще 6 множників, 2, що множиться на 2, а це можна записати на 2 у 6. І це дорівнює. Ну що ж, будемо 2 підносити до восьмої степені, це усно можна зробити. 2 помножити на 2 – це 4, тобто в другій 4, ще на 2 – це 8, в третій це 8, ще на 2 – це 8 на 2 – 16, це в четвертій степені, ще на 2 – це 32, це у нас у п'ятій степені, у шостій 64, у сьомій це 128, а у восьмій це 256. Тобто ми можемо записати, що це 256, що множиться 2 у восьмій це 256, і що множиться 2 у шостій це 32, ще раз, 2 помножити на 2 – 4, на 2 – 8, це третя, на 2 – 16, це четверта, і ще на 2 це 32, це буде п'ята, і ще на 2 це 64. Тобто записуємо, що множиться на 64. І це дорівнює. Ну а зараз, щоб знайти цей добуток, ну, прийдеться множити. Давайте ми 256, напевно, помножимо чи на 256, чи на 64. Немає уявлення, як зробити, щоб було простіше. Давайте, напевно, 256 помножимо на 256. Отже, записуємо 256, що множиться на 256. Це буде громістко, ну але дивимося. 6 помножити на 6 – це 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 5 на 6 – це 30, плюс 3 – це 33. 3 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 на 6 – це 12, плюс 3 – це 15. 6 на 5 – це 30. 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 5 на 5 – це 25, плюс 3 – це 28. 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 5 – це 10, плюс 2 – це 12. Є. І 6 на 2 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 5 – це 10, плюс 1 – це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 2 – це 4, плюс 1 – це 5. Додаємо.
В кінці у нас буде 6, 3 плюс 0 – це 3, 8 плюс 2 – це 10, плюс 5 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 2 плюс 1 – 4, плюс 1 – це 5, 5 пишемо, 1 плюс 5 – це 6. Отже, в нас вийшло, якщо ми перемножимо, вийде 65 536. Отже, давайте я перенесу, і це дорівнює, переносимо. 65 536, так, що множиться на 64. Ну що ж, давайте будемо множити 65 536 на 64. Жах. Так, ну що ж, 65 536 множимо на 64. Множимо. Так. Ну що ж, 6 помножити на 4 – це 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 3 на 4 – це 12, плюс 2 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 5 на 4 – це 20, плюс 1 – це 21, 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 5 на 4 – це 20, плюс 2 – це 22, 2 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 6 на 4 – це 24, плюс 2 – це 26. Є? 6 помножити на 6 – це 36, 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 помножити на 3 – це 18, плюс 3 – це 21, 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 на 6 – це 30, плюс 2 – це 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 5 на 6 – це 30, плюс 3 – це 33, 3 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 на 6 – це 36, плюс 3 – це 39. Додаємо. В кінці у нас буде 4. 6 помножити на 4 – це 6 плюс 4 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 1 – це 2, плюс 1 – це 3, 2 плюс 2 – це 4, 6 плюс 3 – це 9, 2 плюс 9 – це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 плюс 1 – це 4. Так, ну що ж, записуємо, що це дорівнює. 4 мільйони 194 тисячі 304. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, в першому завданні, яке найбільше натуральне число можна записати? Пишемо 5 у п'ятій степені. Це дорівнює 3125. Є. А в другому завданні це буде 2 в 22 степені. Це дорівнює 4 мільйони 194 тисячі 304.
Ну що ж, ось таке логічне завдання. На цьому вправу завершено.